19 лютого – День Державного герба України. 19 лютого 1992 року Верховна Рада України затвердила тризуб як малий герб України, визначаючи його головним елементом великого державного герба України. Ним став золотий тризуб на синьому щиті. Тризуб як державний символ України був обраний не випадково. Із давніх часів тризуб використовувався як своєрідний оберіг. Археологи знаходили це зображення у багатьох пам'ятках культури, датованих ще першим століттям нашої ери. Наш герб – наша святиня, має давню та величну історію. Він народжений із споконвічного народного прагнення до волі та незалежності. Національний символ, що уособлює тисячолітній зв'язок поколінь, минувшини, сьогодення та майбутнього. Існує понад 40 версій, що пояснюють походження тризуба. Одна з найрозповсюдженіших говорить, що цей давній знак є містичним символом тривимірності світу. Релігійна версія стверджує, що це стилізоване зображення голуба, символу Святого Духу. Також існує популярна версія, що нібито тризуб – це сокіл, який пікірує на здобич. Тризуб об'єднує український народ. Він є символом нашої незламності і стійкості. З Днем Державного герба України!